Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми будемо з вами говорити про страшну ситуацію, яка сталася в одному з міст Польщі. Там поляк напав на українця, інваліда, побив його, після цього втік, а поліція починає на це все закривати очі. Тож я вирішив записати це відео для того, щоб дана справа набула якогось розголосу. Тож одразу буду вдячний всім, хто поділиться цим відео в себе в соціальних мережах. Отже, переходимо одразу ж до нашої з вами теми. Мені декілька днів тому написала в інстаграмі жінка, її звати Оксана Мельник. Вони зараз разом зі своїм сином-інвалідом проживають в місті Полице, яке знаходиться недалеко від міста Щецин в Польщі. І вона мені, вона попросила про допомогу, так як вони попали в дуже страшну ситуацію. Одразу ж розповім, що вони приїхали після початку війни з місця, з місця Кременчуг, яке в Україні, і проживають вони в тому Полице, вона там працює, сину її двадцять один рік, його звати так само, як і мене, Денис, от, Денис Мельник. І ситуація сталася шостого вересня, тобто зовсім недавно, о двадцять першій тридцять. Там е, цей хлопець, він, до речі, хворіє, е, має синдром Д Ц П, от, і він поїхав кататися на велосипеді в парк о двадцять першій тридцять шостого вересня. Жінка була вдома, але там через якийсь час їй зателефонували з його телефона поляки і сказали, що приходьте в парк, бо тут з вашим сином трапилася, ем, трапилася незрозуміла ситуація, якось вони так сказали. От, вона одразу ж прибігла до парку, там вже була швидка допомога, там вже була поліція. Поліція брала там когось якісь покази, щось вони там дивилися. Ем, швидка допомога надавала, власне, е, оцю допомогу її сину. Він якийсь період часу не міг говорити. От, також в парку було дуже багато людей, які там, які, в принципі, це все бачили. І е, одразу ж, ну, сина доставили до лікарні, там надали йому якусь допомогу, в нього були там якісь сліди від е, побоїв на голові. Також говориться про те, що тиск в нього був е, е, занижений в цей момент. Вона мені також надала всі відповідні документи, прислала в інстаграм, бо я її попросив, щоб були всі е, відповідні документи, щоб можна було ґрунтуватися і щоб розуміти, що це справді ситуація відбулася. От. Після цього вона поїхала в поліцію, написала, звісно ж, заяву про цей випадок, про те, що на її сина напали. І м, також вона мені скинула фотографію цього засвідчення так званого. От. І вона буквально, це відбулося шостого числа, і вона мені написала, що вона боїться, що поліція заминає цю ситуацію, тому як е, Немає жодної відповіді. З шостого числа вона відколи подала заяву, на сьогоднішній день, сьогодні у нас вже тринадцяте, жодної відповіді немає. Вот. І ми зараз повернемося ще до поліції, але давайте поговоримо зараз про те, як це сталося. Як це розказував хлопець, бо він там декілька годин взагалі не міг сказати ні слова, був в такому шоці. От. Потім, як він вже зміг знову говорити, він розповів, що він просто їхав на велосипеді, з кущів випригнув якийсь поляк, скоріш за все, що то був поляк. Він вдарив його в шию і вдарив його потім в бороду. Хлопець впав з велосипеда і, ну, якби, і вже лежав, бо він не міг зрозуміти, був повністю дезорієнтований. Поляк в цей час десь одразу почав тікати, він втік. Люди, які були також в парку, абсолютно ніяк не відреагували, тобто вони просто стояли, дивилися. Хтось, звісно ж, викликав поліцію, хтось викликав швидку допомогу і все. От якось так це сталося. Ну і тут можна зробити висновок, що вся ця ситуація сталася також на, на, націона-, на національному підґрунті. Тобто хлопця побили просто за те, що він був українцем, скоріш за все. От, і вчора, в понеділок, жінка ходила в поліцію, вона взяла ще раз копію засвідчення, бо їй, коли вона подавала заяву, навіть документу не дали, що вона цю заяву подає. От, вона взяла цю копію, спиталася, що там, як там відбувається розслідування, і в поліції їй сказали, що немає ніяких там, у вашого сина немає ніяких серйозних побоїв, цього чоловіка ніхто не зможе впізнати, бо свідки сказали, що ми цього чоловіка не знаємо, ми його не можемо писати, які були також в парку. Тобто свідків поліція не знайшла, побоїв на хлопцеві не знайшла. Саму ситуацію про побиття, яку всі бачили, вони кажуть, що ми нічого не можемо зробити. Камери, які були в парку, вони, вони сказали, що чоловіка цього ні на одній камері немає. Тобто якась така ситуація виходить, ніби то був якийсь Бетмен, випригнув з кущів, вдарив хлопця і втік. От. І в мене стає, в мене одразу ж виникає питання, як е, працює поліція міста Поліце, що вони не можуть знайти в маленькому містечку, знайти цього нападника. І тут в мене є питання, вони не можуть цього зробити, чи вони просто-напросто не хочуть цього зробити? От. І, друзі, давайте надамо цій справі трохи розголосу. Я вас прошу писати, ну, якби ділитися цим відео в себе в соціальних мережах, щоб його побачило більше людей. Якщо ще хтось з вас, хто дивиться зараз це відео, хтось є також з цього міста, напишіть, будь ласка, в коментарі або напишіть мені в інстаграм. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Напишіть мені в інстаграм, просто що ви з Поліце, і є в мене одна дуже цікава ідея з цього приводу, що ми можемо зробити і як ми можемо відстояти права Дениса Мельника, який став жертвою нападу на національ... на національній основі. Тобто це був звичайний прояв расизму та ксенофобії. Отже, друзі, маємо сьогодні такі неприємні новини, маємо таку ситуацію. Абсолютно всі підтверджуючі документи в мене є. Хто там не вірить, можете писати мені в Інстаграм, в Директ. Я вам також за дозволу пані Оксани ці документи буду скидати і будемо якось цю історію продвигати для того, щоб поліція міста Поліце зайнялася цією справою і довела її до кінця, а не зам'яла її так, як це вже відбувалося. Також, якщо у вас були подібні ситуації в інших містах, тобто якщо ви знаєте теж якісь такі історії, коли українців просто били, а поліція потім ніяк не, <clears throat> ніяк на це не реагувала, також, будь ласка, присилайте мені або на електронну пошту е, свої детальні розповіді з деталями, де це відбулося, коли це відбулося, е, опис детальної ситуації, підтверджуючі документи, що ви звертались в лікарню або в поліцію. Е, вот. Все це скидайте мені на електронну пошту, я буду дивитися і також з вами буду потім зв'язуватися, будемо робити подібні відео, бо е, я зараз почав бачити якусь таку дуже нехорошу е, тенденцію, яка, на жаль, все ж таки е, в деяких випадках проявляється в Польщі. Вот. І хочеться якось одразу на місці з цим розбиратись, щоб це не переросло в якісь більші проблеми для українців, які знаходяться в Польщі. Тож, друзі, надіюсь, ті небайдужі з вас, хто додивився відео аж до цього моменту, поділяться ним в себе в соціальних мережах, поставлять цьому відео лайк, а також будете надавати розголосу, ну і проявляти свою активність, якщо у вас є якийсь подібний досвід. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!